Та я ж тільки проснувся, що сталося? Я тільки проснувся, я ще нічого не встиг зробити. Всі знають, що ти зробив з Сумурей і... Коротше, будь впевнений, ти отримаєш те саме лайно. Бляха, що сталося? Білл Дуган мертвий через тебе. Ти побачиш правосуддя. Воно що скаже правосуддя про це? Коротше, ми зібралися слухати справу проти Віталіка Ауді. Я тільки проснувся. Так, офіцер, що арештував, поясніть, чому ми тут. Офіцер падіння. Білл Дуган помер через Віталіка, через те, що Віталік Ауді зробив з ним. Я знайшов Білла Дугана мертвим. Це не означає, що це я зробив з ним. Після того, що я почув, я можу коротше, хто переміг? Офіцер Фол переміг. От срань. Коротше, ти вбив і ти думаєш, що ти з цим підеш. Я, коротше, 32 дні продовжую тобі час, щоб ти подумав про свої вчинки. Ти подивися на мене, я ледь живий взагалі. Боже, мені треба щось зробити, поспати. Віталік Ауді, йди поспи трошки. Твоя серія вбивств закінчена, Віталік Ауді. Подивимося, що суд скаже на це. Так, зібралися, щоб послухати справу проти Віталіка Ауді. Віталік Ауді, коротше, психопат, хто вальошить дуже багато людей. Це просто не повезло, і це сталося, біля мене люди помирають. Офіцер Хендерсон. Ось сніг іде. Віталік Ауді, ти, коротше, холоднокровний монстр. Коротше, до 34 днів я тобі збільшую термін. Право на пляшку пива. Чи маю я право красти пляшку пива в нього з кімнати? Не знаю. Мені все одно. Чого ти стріляєш? Коротше, ти, коротше, тепер 08 в іншому блоці. Чого ти в мене стріляєш, ти дебіл? Що за дурня? Дивись! Ми знаємо, що правосуддя було зроблене. Коротше, давай все це полишимо позаду нас. Добре. Ми не будемо друзями, але ми хоча б зможемо ходити. Ти, падлюка! Дивись, що воно чверить!
Ну, я не знаю, а що мені робити? Я просто прийшов поїсти. Та не лізь ти. Ну от нащо ти туди виліз? О, піца. Бляха. Та ну що ви робите зі мною? Я помер? На сміттєвому бачку, бляха. Це кошмар. Ще й впав, ну та боже, Віталій Кауді. Виглядаєш так, ніби ти погано спав, коротше. Поспи трохи. Добре. Та ну бляха! Тіп на інвалідному візочку, блін, мене взяв, зачавив. Що за дурня? У мене нога болить. Ще й впав, ну що це таке? Чого ти б'єш мене? Дивись, от чого він мене б'є? Чого ти б'єш мене? Тварюка, я тебе зараз завалю, бляха. В чому твоя проблема? Не трогай мене. Дай мені спокійно поспати. Що ти хочеш? Ти подивись, яке воно ненормальне, це просто кошмар якийсь. Що ти від мене хочеш? Відчепися. Я просто прийшов поспати. На! Скотина. Що, хочеш тепер поговорити? Ти скотина. На! На, падлюка.
Віталік, хочеш купити цю херню за 12 доларів? <laughs> Ні, не хочу. Ні, не хочу. Вибач, я не можу продати це дешевше, ніж за 12. Пошукаю когось іншого, хто це потребує. <laughs> Добре. Доктор Деш. Не переймайся. Я помщуся доктору Дешу за тебе, я постою за тебе. О, нормально лікарі валяться, дивися. А що я витворяю? Дайте мені просто поспати, боже, якісь ненормальні хворі. Дивись, і прийшло до мене далі. Допоможи мені, Віталік Ауді, я не впевнений, що я зможу Сінді Мідь вальнути. Добре. Я попіклуюся про Сінді Мідь. Я знав, що ти можна це... Дивись! Бляха, вони двоє на мене. Давай, ти не чув, ти маєш повернутися в блок. Південний. Ай-яй. Боляче? То, будь ласка, ні, то встань, ну встань. Ну встань. Бананчика з'їсти треба обов'язково. Так, я повернувся повний сил і енергії. Але мені потрібно десь заробити гроші. Най, це якась дурня геть. У мене нова камера, до речі. Камера номер 8. Це ось тут. Так, це ось тут. Та вона така ж сама, як в мене була. Ну, життя продовжується, що сказати. Життя продовжується. А я буду тільки по долару отримувати. Що ти хочеш? Ах ти падло. Не переймайся, я попіклуюся про офіцера Гейнса за тебе. Я тобі тільки що навалив, бляха, по сраці, чуєш? Де там ця паскуда? А чого я впав? Тепер ти в північному блоці 16. Ти падло.
Ти дуже фартовий, Віталій Каучі, що вижив. Я завжди буду поряд, щоб врятувати тебе. Дякую. Що, бляха, ти хочеш? Що це за дурік? Відійдіть від мене. Дивись. Бляха, що відбувається? Чи подобається тобі? Виглядає, що ти потребуєш це більше, ніж я. Нащо мені твій туалетний папір, бляха, ти що, дурний? Не переймайся, я знайду ще когось, кому це потрібно. Це хто, Трамп? Бляха, коли там 7 ранку вже? Чого ти б'єш мене, ти, дурень? Дивись, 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 що робить. А ну. Ти перший на мене напав. Ти думаєш, я боюся когось, хто потребує кідлінкера? Я візьму це легко, Віталій Кауді. На, бери легко, ти, дурень. Чого ти мене б'єш? Чуваче. Ай, бляха, дупа болить. Вага зменшилась. Цей клятий кафетерій, що тут відбувається? Будь обережний в кафетерії, Віталій Кауді. Що ти хочеш? Ти думаєш, що ти крутий?
Я думав, ти помер, Ауді. Тобі не повезе так наступного разу. Бля, що ви робите? Дивися, з ким ти б'єшся, що ви хочете?